Центральною дорогою селища ні пройти, ні проїхати. На вуличний протест вийшли майже дві сотні селян. Головна вимога протестувальників – відремонтувати місцеві автошляхи та обмежити рух лісовозів, які щодня руйнують дороги.
Ідіть подивіться, де дорога? Де дорога є? І грошей немає.
Люди обурені, кажуть, роками тячівські дороги не ремонтують. Куди йшли кошти з кожного літру бензину, невідомо.
Колись ми платили за дорогу, Василь Іванович, ясно, конкретно гроші йшли на дорогу.
Ну.
Казали, то не європейський спосіб відбору грошей, вкладемо у бензин, у соляну, у топливо вкладемо.
Ще й майбуршу
Ще й май... вклали. А ніде нікого, я не розумію.
Місцеві активісти звертаються до головних чиновників країни, просять розібратись в ситуації та врешті-решт вирішити питання з автошляхами. Головний дорожник району лише розводить руками. Коштів, які передбачені на ремонт місцевих доріг, обмаль.
Мільйон вісімсот гривень. На
Що, гривню чи долару?
У зв'язку з станом нашої
Ні, ми ся, ми ся того року скидували, та й дорога не була.
Ми пишемо листи, Ми пишемо, я за прошлий рік не можу вам нічого казати, бо прошлий рік, по-перше, я не був, по-друге, ні за які кошти, ні з ким
Ну,
Ви їздите у
мову не їжджу.
Ви
Погана дорога, ужасна дорога. А хочете правду? Не є дорога.
Як можна вирішити проблемне питання, пояснює тимчасово виконуючий обов'язки голови Тячівської ер де а Василь Йовдій. Виділити свою частину коштів на ремонт доріг готова кожна сільрада. Решту дадуть з районного бюджету.
Ми мали домовленість з кожною голови всіх селищних рад. Розробляється проєкт. І на Дубове ми розраховуємо, що на Дубове буде проєкт десь предела три мільйони гривень. Мільйон має виділяти селищна рада і два з половиною мільйона маємо дати з районного бюджету.
два сімсот.
два сімсот. І кожна така розмова з кожною головою сільських селищних рад. Розробляються проєкти.
Через два-три роки буде.
І Красна є, і Ущорна, і Калина, Лопухова, і все решта. Всі сільські ради мають дати свої гроші, що мають бюджет розвитку, і плюс ми даємо гроші з районного бюджету. В цьому році ми закінчимо, думаю, до кінця серпня місяця нормальний якісний ремонт. Що це означає нормальний якісний ремонт? Там, де треба ямочний ремонт, буде ямочний ремонт. Там, де більше ями, так як тут, треба картами.
Ще одне питання, яке турбує людей, наскільки якісним буде ремонт автошляхів.
Ви виділи, в яких вона условіях се кладе, то все заливається у воду, гарячий асфальт. Ніякої контролю нема.
Поясню.
Неділя не є дорога. Шкода грошей.
Голова сільська селищної ради, він заключає договор. І сільська рада перед тим, як дати або оплатити проєкт, він вправі контролювати ті круги. Не буде так, що адміністрація або служба автомобільних доріг. Кожен участок доріг заключає напрямую сільська рада або селищна рада заключить з підрядником Договор.
Інше питання – перевантажені лісовози. Люди кажуть, мало того, що їх ліси нещадно вирубують, при цьому ще й габаритні автівки руйнують місцеві автошляхи.
Ограничити, бо якщо лісовоз везе сорок кубику, а він сорок п'ять везе, ото ще.
Це слушна пропозиція, ми її виконаємо.
Да.
Лише адміністрація не вправі.
І це... Ні, я кажу продумати варіант.
Це слушна пропозиція, день-два, ми вивчимо механізм, я думаю, що ми знайдемо механізм.
Волочі, як
Керівник районної міліції запевнив, їх служба буде слідкувати за виконанням дорожніх правил та норм.
Стосується, от ви правильно кажете, є обмеження по переміщенню вантажів і не тільки в Росії, а й в Європі. Після шостої там, чи літом, там, коли асфальт тому і так далі. Це розглянемо. Це все регламентовано правилами дорожнього руху, так що ми не можемо дуже на рівні району це все вирішувати. Але думаю, що на, на сесії або на, на раді адміністрації ми це якесь рішення приймемо. По ДАІ вони будуть контролювати більш тепер ретельно і вантажопідйомність тих лісовозів, і правила дорожнього руху, і документи дозвільні на перевезення. десятого червня маю на увазі, ми прозвітуємо, що пророблену роботу, щоб ми не мали якісь терміни, щоб ми не були голослівними на даний час.
Да. Я так думаю, що ви, я так думаю, що ви дадите нам термін до десятого червня, і ми десятого червня прозвітуємося.
Після годинної дискусії місцеві погодились розблокувати автошлях. Інші проблемні питання керівництво району пообіцяло вислухати вже наступного тижня на зборах селян.
На жаль, не було попереднього звернення від громади про цю сьогодні акцію. Хоч в телефонному режимі вони сказали, що ніби зверталися і до голови адміністрації Василя Михайловича Йовдія, і до райавтодору Василя Івановича Варги. Але ми їх не знайшли, але разом з тим ми виїхали на місце. Слава Богу, порозумілися, я би так сказав. Сільські ради, селищні, в яких є в залишках бюджету розвитку кошти, спрямувати їх на капітальний ремонт доріг загального користування. Значить, у нас двадцять дев'ятого числа буде прийнята така програма про покращення стану інфраструктури в Тячівському районі, де будуть залучатися в тому числі і кошти районного бюджету для ремонту у межах населених пунктів цих доріг.